Друзі, привіт! Розказують, що в київському зоопарку більше десяти років живе капібара. І ніхто про неї не знав. Тому розкажіть мені, будь ласка, звідки всі масово дізнались про капібару? Беріть олівчик, акрилові фарби або гуаш, пензлики. Це ватман, до речі, про який я вам всім розказую, що рекомендую під фарби брати ватман. Висота капібари десь ось тут і десь ось тут її лапки. Одна третина, трошки менше половини буде голова, менше тулуба, це будуть ножки. Там, де оце пузіко, малюємо кружечок. Під нього отак піддаємо шийку на бочок. Начебто шестірка, в принципі, дивіться, така шестірка не до кінця загнута пузіко, шестірка. Ось тут носика, такого носик в неї красивий. Я називаю це свиня-хомяк. <laughs> Гібрид свинки з хомячком вийшла капібара. Так, дивіться, а тепер оця шістка, так, отут носик, підборіддя її, тут воно плавно, звісно, переходить в її животик, можете саме животик більше зробити, спинка шиєю рівні, а отут між підборіддям і животиком є така виїмка. І ось тут тепер вимальовуємо їй одну ніжку, отака в неї лапа тут знизу, а отут, дивіться, животик іде, так, а під животиком там ще одну ніжку, вона може бути трошки вище, ця нижче стоїть, а ця вище, так, і теж на ній лапа. Також у капібари є лапка одна, одна лапка виходить. Ставимо стаканчик з какавою чи, можливо, з латешкою. І на шийку вдіваємо їй гарний шарф. Бо осінь. Залишилось тут багато місця, то займіть його шарфиком. Ну, тут, дивіться, оцей п'ятачок капібари, тут відділяйте, в неї на мордочці такий є, типу кружечок, так? І ось тут в неї ще вушко стирчить. Я сподіваюся, це буде схоже на капібар, хоча мені теж треба йти в київський зоопарк і дивитись на капібару. Тут якусь земельку під нею накидайте. І наше улюблене, як завжди, ми почнемо з фону. А, от що я не додала, це білу фарбу, тому так багато кольорів. По кольорам все як завжди. У мене нічого нового <laughs> можете не очікувати. Це білила. Жовтий, синій, червоний. В мене жовтий в двох варіаціях, тому що осінь є жовтий світлий, жовтий теплий. Ще темний його називають. Взагалі-то він темний, це я називаю теплий. Синій ФЦ, рожевий, тому що з рожевого можна щось і червоний, і помаранчевий, коричневий беру для капібари, власне, і чорний теж нам знадобиться. І так, починаємо з фону великим пензликом, яким вам зручно. У мене, до речі, є ще більше, я буду найбільшим, який в мене є.
Білила. Додаємо білил, отак. Потрошку до них синього, там зверху в мене буде небо красиве осіннє. А потім поступово я буду спускатись на низ, на капібару трошки заходити можна. Це не страшно, ми потім коричневим кольором все перефарбуємо. Нам головне, щоб не залишилось такого пробілу. Так? Вона насолоджується, мабуть, осінніми ще промінчиками, які зараз є. Хоч і холодно на вулиці, але все ж таки ще сонячно. То вона і гріється одночасно, і насолоджується. Бачите, тепер більше білил піддаю, тут в мене буде більш біле, блакитне щось. При цьому мазки в мене солідні, такі широкі, без води акрилом я це роблю. І поступово щось на осіннє починаю переходити. Так, отак прямо і переходжу в жовтий, з біло-синього щось в жовте, можливо, якась зелень в мене тут вийде, щось таке охристо-помаранчеве. Переходжу в цей жовтий, іншими словами, іноді в мене діти його називали дійсно помаранчевим, потім можу трошки рожевого піддати, отримую якусь червонинку, якщо захочу, осінню, так, нібито позначаючи якісь кущики вдалечині, а можу ще й зеленинку витримати жовтий, з синім і зелень отримую. Тобто я отак граюсь відтінками, ви теж, якщо хочете, можете гратись. Можете використати готовий зелений, готовий помаранчевий, отримати тут щось осіннє. У мене це темно-зелений, я не хочу нічого темного, тому додаю ще жовтого і може навіть білинки, тому що хочу, щоб фон був світлий, а от капібара буде така виразна і е, доволі темна на світлому фоні. Зручним для вас пензликом в мене буде ось такий. Беремо нашу коричневу фарбу. Мій відтінок називається Умбра Палена. Дуже він підійде для нашої капібарки. Зафарбовуємо її, але е, треба відшукати її контури. Животик ось тут, так, потім переходимо в лапку, в лапку. Тут такий животик можна більше їй зробити. За що її всі люблять? За животик. Наші животики їм не то, а у капібари саме те. От дивне людське серце. Так, коричневий, коричневий ніжки одразу дві лапки отакі зафарбовуємо великим пензликом без води. Я це роблю, мені потрібно контури її відшукати. Олівчик я ховаю, я прям роблю більше, ніж я її позначала. Всю фарбу, чим я заходила на капібару, теж воно в коричневому ховається. Тут носик замальовуємо. І дивіться, от тепер, коли я контури позначила, можу всередині свою капібарку зробити світлішу, коричневий жовтим і трошки з білим замісити. І вже світло-коричневим зафарбувати її всередині. Так вона теж зразу буде об'ємною. Лапки не фарбуйте, лапки ми зробимо темнішими. А от її животик всередині отак от Е, можна отут навіть мордочку зверху теж підсвітити, так? Бо вона ж у нас на сонечку гріється. І отак лапки зверху трошки підсвітимо. Цю лапку в животик, а ота хай лишиться темна. Тепер дивіться, навпаки, коричневий змішуємо з крапелькою чорного невеличкою. Отримуємо такий шоколадний, темний коричневий. Ним ми зафарбовуємо її лапки, оці дві на ручках. Її ручки, вони більш темно-коричневі. Також, насправді, оцей темно-коричневий, він і на ніжках, я щось не одразу помітила. Такий чорно-коричневий. На ручках, на ніжках. І де ще, ну не сильно, не прям чорний, але темний коричневий, зовсім-зовсім невелика кількість чорного, такий більш шоколадний, цей п'ятачок, він теж має бути доволі темненьким. І пам'ятайте, її мордочка, вона витягнута вверх. Я, може, свою ще підтягну туди. Так, п'ятачок, ручки, ніжки. Ну і все. Отут в мене шарф, тому я не зафарбовую. Вушко, може, теж підтемню, не знаю, воно темне чи ні, але проситься. Прекрасно! Тепер що ми робимо? Давайте розфарбуємо її шарф якимось меншим пензликом. Білий з синім, блакитний беремо. Зафарбовуємо такі от сині полоски. Прям мазочками, він же в'язаний. Головне густо фарбу набирати, в мене акрил, ось такі сині. Тепер візьмемо червоний, так? Оцей білий з рожевим трошки змішаємо. Добре, це буде рожевий, не червоний, окей, хай буде рожевий. Рожевий ось такий. Прям пухнасто я одразу роблю спеціально. І полоски на тій частині мого шарфа, що відлетіла в сторону, ось я його позначу, ось одна шматочок, ось друга. Теж малюємо, але тут вертикально, а тут горизонтально. Так. Тепер помаранчевий колір змішаємо. Жовтий з рожевим, з білим вийде помаранчевий, помаранчеві якісь частинки на нашому шарфі. Витираю. Зелений це що? Жовтий, трошки блакитного того візьміть, може, з білинкою, але жовтого багато. Такий зелений, яскравий. Можливо, тут в проміжку я додам ще жовтий. Зафарбуємо їй стаканчик. Мені подобається цей жовто-гарячий колір.
Просто білим. Олівчик, який в нас був, його треба заховати. Змішати білий з коричневим. Якісь тут полоски на нашій верхній частині. Так. Очко. Носик. От майже зверху. Так, раз, два чорним кольором. Полосочку і раз, два. На нашій кавовій зернинці теж можете намалювати ось таку букву С англійську, можете навіть по колу обвести. І білим кольором намалювала вже по кольоровим частинкам, які є, отаку косичку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це буде наче в'язано. Тепер по синьому. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер давайте спочатку по всім синім. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер по всім рожевим. Жовтий трошки з синього, туди отримуємо зелений. І от тут понизу ще можна отаких травинок доволі великих намалювати. А за нею вже тінь, тому там не треба. Шарф має виділятись. І от така штука вийшла, що він світлий на світлому фоні. То я за шарфом зроблю темний фон, зелену візьму, коричневу фарбу. І мій шарф стане світлим на темному фоні. І плавно оцей темний фончик розгублю навколо. Шарфика зливаються, одну нижню частину можна теж зробити більш тіньовою, коричневим кольором. А верхнє залишиться світло. І отут оце світло, а під ним те, що темніше. Чекатиму на ваші малюнки за посиланнями в соцмережі, вони є під відео. Па-па!